Володимир Зеленський провів телефонну розмову з американським колегою Дональдом Трампом. Обговорили закінчення війни. За словами Зеленського, Трамп добре поінформований про ситуацію в Україні. Почуємо.
Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог може приїхати до України вже найближчим часом. Зробити це він хоче до закінчення дедлайну, який Трамп встановив для Путіна. Ну і до слова, візит Келлога до Києва може збігтися з поїздкою іншого спецпредставника Трампа Стіва Віткофа до Москви. За словами Трампа, його уповноважений приїде до Росії сьогодні. Президент С Ш А акцентував, Кремль сам просив про зустріч саме із Віткофом. Про це і не тільки говоримо далі. З нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Знаєте, як то кажуть, поїхали, але тут я маю на увазі досить, досить широко поїхали. Я маю на увазі візит Келлога, візит Віткофа, який так вже певні ваші колеги навіть називали Віткоф Шрьодингера. Незрозуміло, що там буде. Ну і зрештою, пане Олеже, з вашого дозволу, я би до цієї кампанії ще ось цей гіпотетичний візит Ердогана до Києва, який мав бути, але перенесений. Давайте тепер все це зберемо в, в одну картину.
Ну тут е, має місце бути конспірологія, але ми її зразу відкинемо, будемо йти виключно по фактам. По Ердогану, тому що ви про нього про останнє згадали, наскільки я розумію, це скоріше журналістський, е, скажімо так, ну, журналістське припущення, що він мав би поїхати, яке базувалося начебто на інтерв'ю з нашим послом в Україні. Це та інформація, яка в мене була на вчора на вечір, то я думаю, що, можливо, так і було. З іншого боку, зараз дуже складний тиждень, і Він насичений не лише візитами, а й інформаційними впливами, інформаційними вкидами, тому тут нічого дивного немає. Туреччина ніколи не відмовлялася грати істотну роль в миротворчому процесі стосовно нашої війни з Російською Федерацією. Тепер по Віткову. Чого його покликали московити? Тут зрозуміло, тому що він є для них комфортним, і він завжди віз з Москви чи з Пітеру, де він там був, те, що хотів Путін, і те, що йому озвучував Путін. Ну, тобто про печеніги він возив історії і так далі, це ми опустимо. Історичні дискурси, вони постійно відбуваються у Путіна, саме з цим представником. Але тут, мабуть, важливе нас, для нас, навіщо це? Тобто знову, як на мене, можливо, я помиляюсь, хоча ви, ви цитували моїх колег про те, що вони саме так назвали, як ви сказали, а є ще така, така новина або назва для цього візиту – візит відчаю. І отут от він читається по-різному. Тобто візит відчаю у Віткова, у якого не виходить, ну, на Близькому Сході, я так розумію, не дуже вийшло. Російський трек взагалі неуспішний з точки зору досягання успіхів саме Сполученими Штатами. В сенсі до чогось підштовхнути Путіна. Ну, не вийшло. Не впевнений, що в цей раз вийде, але, скоріше за все, він привезе якусь хотілку від Путіна. І це може бути, як уже зараз подейкують, і припинення вогню в небі, умовно, щоб не завдавали удар один по одному. Чи це вигідно на нинішній ситуації, чи не вигідно, це дискусійне питання, скоріше це до військових експертів. Але, як на мене, як би це не називалося, що привезе Віткофф, це буде м- якась побрехенька або якась ідея, беру її зразу в лапки, яка покликана зупинити е, дії, призупинити дії ультиматуму і дати Росії знову час для того, щоб вони проводили літню кампанію, бо знову лунає інформація про те, що російські генерали доповідають Путіну, що два-три місяці і українська армія посипеться, так вони вважають. Але Покровськ стоїть, Сумська область і Харківська страждає, але не захоплена в тому обсязі, в якому хотів Путін. Жертв росіян дуже багато, тому подивимося, як в цьому буде. Тепер до Келлога. Келлог – це теж та людина, яка, як на мене, має привести з України, якщо він приїде, наше бачення стосовно того, як має далі розвиватися ситуація. Тут треба наголосити на тому, що ці дві фігури, це я забув порівняти, Віткофф і Келлог, вони були донедавна неспівмірні, тому що Віткофф був набагато, якщо на терези покласти, то набагато важче в сенсі уваги Трампа і до кого він дослухався. Після того, коли Трамп поміняв милість на гнів стосовно Російської Федерації в тому чи іншому вигляді, вага Келлога, як на мене, почала зростати, і до нього теж почали дослухатися. Тому нам головне донести до генерала те, що найголовніший тиск на Російську Федерацію – це передача зброї. Бажано саме передача, а не продаж, але будемо реалістами, продаж всієї необхідної номенклатури вчасно і з необхідними дозволами для того, щоб дійсно примусити Путіна до перемовин, нормальних перемовин, а не такі, як він зараз вдає, що колись вони обов'язково стануть і так далі. Президент, до речі, в своєму зверненні сказав, що ми вже все пройшли, всі пропозиції, і про енергетичне, і про перемир'я в небі, і, і так далі, і так далі. Але тут є один момент, який дуже важливий. Я сподіваюся, що і президент доніс його, так як він сказав, і знову ми донесемо до Келлога, що росіяни кожен раз порушували своє слово. І цього разу, якщо не буде або там сигнальних санкцій, або того, що я сказав вище, росіяни просто затягнуть час і теж не будуть виконувати, а їм час дуже необхідний для того, щоб підготуватися, по-перше, до введення цих санкцій і, знову ж таки, про літню кампанію, яку я казав вище, її закінчити. Вони вважають, що успішно, я думаю, що у них цього не вийде.
Пане Олеже, є декілька уточнюючих питань, що стосується візиту Віткоффа. Давайте з нього почнемо. На ваш погляд, чи чекає адміністрація Білого дому приводу для відтермінування посилення санкційного тиску?
Не чекає, а хоче створити привід для того, щоб можна було перенести. Я тут можу тільки сценарно мислити, це якась обіцянка, що умовно в вересні домовимося про щось. Давайте зараз просто створимо сто п'ятдесят робочих груп і будемо говорити щодня і щохвилини, але це час, да? Або там погодження на якийсь елемент, не не весь спектр, який хотів Трамп, а на якийсь елемент. Ну, умовно, не б'ємо один по одному в тил, да? Це питання дискусійне, як на мене, тому що у нас є успіхи, ну, звісно, і ми страждаємо, але це скоріше до військових експертів. Тому вони не будуть шукати приводу, вони його будуть створювати. І так, щоб в це повірив знову Трамп. І питання з зірочкою, чи повірить Трамп в цей раз.
Окей, наступний, наступний трек, він скоріше більше до Келлога, але я не впевнений. З останніх новин це певні домовленості і угоди з приводу там ремонтування, обслуговування М сімсот сімдесят сім. На ваш погляд, чи Чи є ознаки того, що лід скрисає? Я маю на увазі відношення адміністрації Білого дому до військових пакетів для нас.
Ознаки є, але обсяги не ті, які нам потрібні зараз. Ну, звісно, що я не військовий експерт, але цього замало і треба більше. Вигляд ми вже проговорювали вище, це, це скоріше за все продаж. Але, як на мене, крига не може скреснути в якомусь одному елементі, коли чекаєш льодоходу. Да? От повинна бути жорстка реакція Трампа на те, що, скоріше за все, восьмого числа будуть намагатися його водити за носа, і паралельно має посилюватися війська, військова підтримка саме України. І от тому я і ну, хотів би, щоб Келлог привіз саме таке рішення, що одне іншому не заважає. Путін війну не припинить. Якщо він навіть візьме якийсь елемент, ну, беремо знову ж таки, припинення обстрілів тилових територій, але значить, що в нього буде більше можливості тиснути на фронті. А якщо в нього така є можливість, ми її маємо теж нівелювати. А для цього потрібна зброя. Тут не треба бути великим аналітиком. Тому я б сказав, що крига скресла, але льодоходу в моєму, скажімо так, варіанті, як я це бачу, його немає ще.
Пане, пане Олеже, буквально до ваших слів на підтвердження, Російська Федерація може уникнути санкцій, якщо укладе мирну угоду з Україною. І про це заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з пресою. Є пряма мова, давайте почуємо.
Yeah, get a deal where people stop getting killed.
Так, укладіть угоду, за якою люди перестануть гинути.
They had a, a number that just came out that tremendous number of Russian soldiers are being killed.
Щойно з'явилися дані про величезну кількість вбитих російських солдатів. Так само і в Україні.
And likewise, Ukraine, a lower number, but still thousands and thousands of people.
Менша цифра, але все одно тисячі і тисячі людей. А тепер ми додаємо міста, де їх вражають ракети.
And now we're adding towns where they're being hit by missiles.
Тож у цій безглуздій війні гине багато людей.
So it's a lot of people being killed in that ridiculous war.
Пане Олеже, ось я би до питання риторики повернувся, звертаючи знову увагу на ось цю паузу в російських, прости господи, ЗМІ, зокрема, після, так, після заяви Трампа про субмарини, атомні підводні човни, про всяк випадок уточню. І ось цей день настав. Вони почали реагувати, при тому та закликають до обережності. Знов таки, я перепрошую, можливо, за зайву емоційність. Люди, знов таки, прости господи, які періодично говорять про мовою ядерного шантажа тепер закликають до обережності. Можете це пояснити раціонально, логічно, якщо тут є раціо і логіка?
Ну, я думаю, що тут треба вам було запросити психіатра, який спеціалізується Російської Федерації. Але якщо я трошки дотичний був до вивчення рус- руського міра, да, то я хочу сказати, що а тут нічого нового немає. По великому рахунку вони всі живуть в парадигмі пітерської подворотні. Коли вони можуть нападати і бикувати, вони бикують. Коли їм е, хоча б демонструють, тому що зараз саме так відбувається, відповідь або готовність до жорсткої відповіді, вони починають скалучати і розповідати якісь казочки про те, що давайте будемо як-то осторожно, давайте осторожно. До цього у них якось осторожно не виходило, Медведєва просто прорвало, як не знаю що. І Путін, ну, ми ж розуміємо, що говорить Медведєв, те саме в голові Путіна, тому що для мене Медведєв – це якийсь із органів е, самого Путіна. Не знаю, як його назвати, але з функціями писати е, і, ну, і говорити. Да? Тому тут все логічно, насправді. Тим більше, що вони ж понтувались, вибачте за вираз, по-іншому не можу про них говорити, тому що парадигма пітерської подворотні саме так вибудована. Вони спочатку дуже показували свою хоробрість, начебто, да? Що їм наплювать, все, у нас там є мертва рука, чи як вони там називають, все-все. А чим ближче до дедлайну, ну, боязно, щоб не сказати гірше, і вони починають е, вже підігравати е, в свій спосіб, звісно, такий от криворукий, да, до цього вони там виходять з якихось ракетних програм там, або договорів, хоча вони їх і не виконували, да? Але начебто вони демонструють лояльність або готовність до того, щоб дослухатися, щоб понизити градус. Для цього вони все і робили. Чи купиться на це Трамп? Ну, судячи з тих слів, які от були в ефірі, ну, вони не змінилися, тональність не змінилася, цифри знов гуляють як завгодно, але про тональність, тональність залишається такою, яка може нам дарувати обережний оптимізм. А те, що росіяни так будуть чинити, я думаю, ні для кого не було, скажімо так, новиною, просто що достатньо довго бикували, як на мене. І це на користь того, щоб Трамп розізлився або залишався хоча б в такому стані, як ми зараз бачили.
Пане Олеже, мень, дві хвилини в нас є майже. Щойно з'явився черговий звіт Американського інституту вивчення війни. Вони там наводять слова джерел агенції Reuters в Кремлі. Путін не вважає, що зараз настав час завершувати війну, оскільки російське суспільство та армія не зрозуміють такого рішення. І, мовляв, Путін в глухому куті. На ваш погляд, Путін в глухому куті?
Ну, він так, якщо дивитися на нього, на його поведінку, то він щур, якого заганяють в глухий кут, тому що глухий кут – це коли він усвідомлює, що є небезпека його життю в результаті якихось його дій або бездіяльності. Да? Все-таки я думаю, що недостатньо важелів, які б можна було констатувати, як от ми і загнали його в глухий кут. Тому що заганяє його тільки українська армія, всі решта якось допомагають нам, але не беруть участі безпосередньої. От коли б він побачив, що на те, що він робить, до нього доєднується там Північна Корея, а до України доєдналася або хоча б зброєю, там умовно якась країна, і стала союзником, а не партнером, да? Тоді б це був би елемент, який дозволяє сказати, що його заганяють. Зараз, знову ж повторюю, заганяємо тільки ми, і всі решта допомагають. Тому я не такий оптиміст, як матеріал, в якому було це озвучено.
Пане Олеже, і ми, відповідно, вам дуже дякуємо за виважені оцінки і тлумачення. Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, дуже дякуємо. Два.